Добрий день! Я зараз знаходжуся в чудовому місті Альмерія, це Іспанія. Це такий екскурсійний мост. Він дуже такий довгий, він обривається, він нікуди не йде. Раніше тут йшли, бачите, рельси є, йшли вагонетки і загружали кораблі. Там ми бачимо попереду пароми. Дивіться, дуже такі воно здоровенні. Вони йдуть, точно вони йдуть до Марокко. Куди вони ще йдуть, я не знаю, не уточнювала, але краєвид просто неймовірно чудовий. Я не знаю, як це, чи передасть це відео, чи не передасть. Там гори, внизу море Середземне. І просто, ну, я не знаю, таке відчуття якогось польоту. Тут ми бачимо невеличкий порт, стоять човни. І далі йде вже пляжі Альмерії. Будинки, так можна подивитись на місто зверху. Дуже чудово. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, подивіться, яка краса. Дуже рада, що ви додивились це відео до кінця. О, подивіться, там поміж гор. Зараз, бачите, який міст стоїть. Просто поміж гор знаходиться. Тут така дуже цікава архітектура. Буду знімати ще багато відео про Іспанію. Тож, будь ласка, щоб не пропустити, підписуйтесь на мене. Буду дуже рада бачити вас та читати ваші коментарі. Звісно, що я буду на них відповідати. До зустрічі!